Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами будемо прибирати мій backyard, будемо підрізати ось цей кущ. У мене тут все вже готово, як бачите. Написала сусідці, тому що це не наш кущ, він з цієї сторони росте, а не з нашої, але написала сусідці, що буду його різати. Отже, підписуйтесь на мій канал, і сьогодні ми з вами поговоримо, окрім того, що я буду тут прибирати, трошки вам покажу. Я ще хочу з вами поговорити взагалі про медицину в Канаді, про те, як отримують appointment и і взагалі про життя в приватному будинку, тому що життя в канадському приватному будинку виявилося трошечки неочікуваним для нас, тому що ми більшість свого життя взагалі почну працювати, і буду вам розказувати. Камера буде за мною слідкувати, буду вам розказувати. Усі ці кущі буду складати. От, значить, бачите, коли ти живеш в квартирі, ти це все не робиш. Ти в квартирі, ти просто заплатив оренду і все. І ти, значить, нічого цього тобі не потрібно робити. А коли ти живеш в будинку, ти це все робиш сам. Звичайно, що це банальні речі, але, якщо чесно, то для того, щоб утримувати будинок, треба мати якийсь додатковий також бюджет. Окрім того, що є додаткові платежі, такі як property tax, якими нас взагалі повністю нас лякали. Значить, чому нас лякали? Тому що ці платежі, вони пропорційні, отак я вам скажу. Значить, я зараз вам поясню. Все залежить від ціни, за якою ви купили будинок. У мене планується інтерв'ю з mortgage-консультантом. Я хочу позадавати усі ваші питання. Якщо у вас є питання стосовно mortgage у, стосовно платежів, ви так само пишіть. Тому що, дивіться, в залежності від того, за яку ви суму купили будинок, ай, йоки, дивіться, яке воно не хоче різатись. Значить, від цієї суми буде залежати то, скільки буде платити property tax. І цей property tax може сягати 6. От, скажімо, якщо в середньому, якщо ви купуєте будинок за 500 тисяч, то цей property tax у вас буде ще там 6-7 тисяч доларів додатково. Тобто ви платите раз в півроку, і раз в півроку ви платите половину цієї суми. Не так, що ви кожного місяця, значить, є два способи, зараз я розкажу про два способи. Значить, вони рахуються кожні півроку. Тобто вони кожен раз, щоб ви розуміли, вони підвищуються. І підвищуються вони, це складає в середньому там 1,5%, відсоток, в залежності від провінції. От, і вони кожного півроку, значить, перераховують. А перераховують вони не на базі того, що, значить, їм подобається, а ні. А вони, працює мікрофон, бо я перший раз так зі стабілізатором записую, щоб він слідкував за мною. Отут, між іншим, були мої помідори, я їх вже повністю позрізала, ось тут вони були.
От, і росли. Значить, я вже все поприбирала. І є така річ, як оціночна вартість будинку. І вона, скажімо, якщо ваш будинок може бути, вона середня по району, так скажімо. Якщо будинки в вашому районі коштують, не знаю, 600-700 тисяч, а ви купили, скажімо, за 400, тому що вам треба робити ремонт цьому будинку, або він в дуже вбитому стані, то, значить, у вас буде нарахований цей property tax з урахуванням середньої вартості по району. Звичайно, що ви можете подати апеляцію, і на базі цієї апеляції ви можете спокійно, які у мене гарні ножички, значить, спокійно зменшити, тому що ви купили за значно, скажімо, меншу суму. Це я просто так вам приклад наводжу. І кожні півроку воно, значить, змінюється. І ви можете платити можете платити в кожен внесок в mortgage свій, тобто ви можете це закласти в кредит і просто це сплачувати, а можете платити раз на півроку. От ми платимо раз на півроку, тому що нам ніхто не підказав, нас просто про це не питали. Тобто нам підказали все, багато моментів, які іншим не підказують, нам підказали. А от саме цю ситуацію нам не підказали. І вийшло так, що ми тепер будемо платити, ну, ми вже заплатили один раз. Коротше, що ми будемо платити, значить, отак от, раз в півроку. Ну, нічого з цим не зробиш, будемо, значить, платити раз в півроку, тому що мені цей куст не подобається, коли він росте тут. От. І, коротше, значить, ми вже його заплатили, але нам порахували по вартості будинку, коли він був при тих власниках. І нам порахували по їхній кількості, значить, оскільки там було estimate. Але ситуація в тому, що наступного разу нам порахують вже по тій вартості, який estimate вартість, яка є цього будинку на ринку. І отут почнуться приколи, тому що ми, як я вам вже сказала, купили будинок під, значить, ну, він був не в ідеальному стані, ви бачили, я вам показувала це все. Так що будемо дивитися, тому що нам наступного разу порахують по вартості estimate ринку, і, скажімо, ми вже не будемо платити так, як ми заплатили першого разу. При тому всьому в нас може бути така ситуація, що ми ще повинні будемо доплатити оцю різницю, що ми там за півроку не доплатили. Звичайно, що я сподіваюся, що вони це пропустять, але, якщо чесно, то в Канаді так просто все не пропускають. Тому доведеться платити. Звичайно, що на шару я не сподіваюся, чесно сподіваюся, <laughs> але отак от туди покладу, бо це сусідські діти гралися. Вони постійно граються в то футбол, то що, потім мої граються, їм туди відправляються. І оце у нас так 4-5 м'ячів з хлопцями літають туди-сюди, я потім туди закину, поки тут по цей.
Отак от. Тому ці property tax и — це, коротше, отдельна історія, і ніхто їх не любить. І це дійсно, я, якщо чесно, не до кінця розумію. От я спілкувалася зі своєю співробітницею, і вона каже: "Я взагалі не розумію, на що той property tax". Вона каже, що ми побудували будинок в селі взагалі, далеко від центру, далеко від дороги. Вони не користуються, тобто їм ще треба в ліс в'їхати для того, щоб дійти до будинку, розумієте? І вона каже: "Я не користуюся ні тим, ні тим, ні тим, ні п'ятим, ні десятим, не все, що ти входить в той property tax, але я повинна платити таку саму вартість, як платять інші в цьому районі". Я, чесно кажучи, так само не до кінця розумію, але знаєте що, ми можемо зі своїм самоваром припиратися, нове слово якесь вигадала, припертися в чужу країну і диктувати свої умови? Звичайно, що ні. Тому є як є, і будемо дивитися. Значить, що в мене тут було? Так що в мене у минулих власників, отут, між іншим, був басейн. Це вони як? Це з деку вони сюди стрибали, я не знаю. І в них, коротше, був басейн, і в них було тут все в камінчиках. Мені в камінчиках не подобається, і я вирішила, що я тут засажу траву. І зараз ми оце були зайняті ремонтом в будинку, і ми тут в цьому кусочку нічого не робили. І будемо робити це, ну, власне, зараз, тому що погода більш-менш дозволяє. Зараз тут пошкребуся, може, трохи підстрижемо трошечки це все, от, щоб це було якось гарніше. І я вам ще обіцяла розказати про медицину і про appointment и. Про медицину я окремо запишу взагалі про підхід до медицини, чому вона відрізняється від нашої, чому наші кажуть, що це гамно медицина, а не щось хороше. Я вам трошечки пізніше розкажу, запишу окремим відео це взагалі. Якщо ви вже потрапили до сімейного лікаря, сімейного лікаря ми чекали більше 2 років. Ми рік перший ми просто ходили в walk-in clinic, користувалися. Потім, значить, мені порадили заповнити анкету, я заповнила анкету, і 2 роки ми чекали, поки наша, значить, черга дійде до того, щоб нас записали до лікаря. І ми, значить, записалися, і нас прийняв лікар, і все. І коли ти потрапляєш до лікаря, він вже потім тебе веде. От, скажімо, ми потрапили до дерматолога з малою, і, значить, і нам призначили, значить, кожні півроку там ходити до лікаря перевірятися. І вони, значить, ти вже в системі. І вони тобі присилають appointment. Якщо ти вже в системі, вони тобі присилають appointment и листами. І ти, боже, що я хотіла зробити? А, поскладати. Вони тобі цей.
Бо не можу, мені треба мало часу і хочеться і відео записати, і ще й з вами потрендіти, як то кажуть. Значить, appointment и вони присилають листами. Вони можуть вам зателефонувати, а можуть прислати лист. І коли ти приходиш на роботу і кажеш, і ти думаєш: "Боже, як же я відпрошуся з роботи, це ж треба appointment і тому подібне". А просто елементарно, тому що тут всі знають, що отримати appointment дуже важко. Тому всі знають, що якщо ви приходите і говорите, що у вас appointment на таке-то число, а вони зазвичай заздалегідь присилають. От, скажімо, мені прислали тиждень тому, що appointment буде десь в другій половині наступного місяця, уже цього місяця. От, десь в середньому за місяць. І ти маєш час сказати на роботі, що в тебе, значить, appointment. І ніхто тобі не відмовить, тому що вони всі знають, не так, як в Україні, що в тебе appointment, а на що воно тобі надо, коротше, перенеси, а ти повинен бути на роботі. Ні. Тут всі знають, що якщо в тебе appointment до лікаря, то тобі треба йти, тому що всі цінують це все, всі знають систему, і ніхто вам не відмовить. Тому коли я дуже часто чую, що "О Боже, я сказав на роботі, що в мене appointment, а мене зразу відпустили, нічого собі канадці". Це просто їхня система, так у них абсолютно нормально прийнято. От, і відпроситися, як то кажуть, з роботи абсолютно немає проблеми. І так само, якщо ви приїхали, я не знаю, чи як ви з вакцинацією, тому що багато батьків кажуть, що треба, не треба, ми з вами це не будемо, значить, зараз про це говорити, це ваше, як то кажуть, і моє особисте. Кожен робить, як вважає за потрібне. Якщо ви потрапляєте якби в систему, так, то ось повністю, значить, дивляться в вакцинацію вашої дитини, і так само ти втрапляєш в систему. І так само вони самі слідкують, коли там у вашої дитини то чи то потрібно зробити. Так само повністю, і вони за цим слідкують, і абсолютно немає проблеми. Якщо вам потрібно потрапити вже до сімейного лікаря, а не до walk-in clinic, то ви просто або дзвоните, або пишете листа, і протягом там 2-3 днів вам вже, значить, уже вам призначається візит. І це дуже круто, тому що, знаєте, я не вірю в те, що канадська система медицини, вона погана, тому що вона інша. Але якщо ви пожили в Європі, то ви знаєте, що там так само потрапити до лікаря, ви фігушки потрапите так швидко до лікаря. Тому що, ну, треба чекати. Так, система з чеканням, вона є. Якщо у вас щось термінове, то так, звичайно, є ситуації, коли там люди і не дочекалися навіть, коли вже були в лікарні, і не дочекалися, значить, прийому лікаря. Всяке буває. Давайте не будемо тут значить, спекулювати на цій темі, тому що дійсно дуже-дуже багато ситуацій, різних абсолютно, але ми говоримо, якщо ви вже Потрапляєте в систему, значить, ця система вже з вами співпрацює. Інакше це, от знаєте, я навіть не знаю, як це пояснити, тому що я з українською системою знайома, з польською системою знайома і з канадською системою знайома. І мені здається, що ще трошки і українська система буде так само подібна до канадської системи, тому що лікарів залишилось в Україні мало, вони виїхали до Європи через повномасштабне, хтось залишився, хтось виїхав, і так само буде мало спеціалістів, до кого потрапити. В Канаді так само мало спеціалістів, до кого потрапити, тому що хтось виїхав, хтось ще щось, десь дуже багато людей, іммігрантів приїхало, це теж результат політики. Знаєте, проблема канадської медицини – це те, що мало спеціалістів. От тут є дійсно проблема, що мало спеціалістів. А у всьому іншому, в принципі, підхід до системи досить правильний. І от те, що немає спеціалістів, не так багато їх, як б хотілося б. Навіть кажуть, що в Новій Шотландії, там, де ми знаходимося, що одна з найгірших взагалі систем, не систем, а ну, хіба так, систем, значить, охорони здоров'я. Уявляєте? <laughs> Так що ось так це виглядає. І, в принципі, мені досить зручно користуватися цією системою. На початку вона мене просто бісила. Коли у мене було запалення легенів, мені потрібно було швидко отримати антибіотик у лікаря, ото була система, ото була проблема, ціла взагалі здоровезна проблема, тому що я не могла отримати антибіотик у лікаря. Це взагалі був капець. Тому що треба значить, я прийшла за одну хвилину, хто зі мною там в інстаграмі, в телеграмі, він знає цю історію. Я прийшла, значить, в мене температура, в мене 39 температура, я прийшла і кажу, що дайте мені, значить, рецепт на те, <laughs> що мені треба антибіотик, тому що я вже точно знала, що в мене, бо в мене у малих то саме було, і вони мене, коротше, прийшли, заразили. І кажу, що мені треба це, і я прийшла за 2 чи за хвилину до 9, а після 9 вже walk-in clinic не приймають. І отак от, коротше, мені не дали, і я онлайн записувалася, щоб мені отримати цей антибіотик. І це була ціла, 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 ціла проблема. Якщо б я одразу отримала, я би значно швидше видужала. І от тут дійсно є проблема з тим, щоб потрапити до лікаря. Знову ж таки, ми потрапляємо до системи, що немає спеціалістів. Замкнуте коло, і нічого з цим не зробиш. Нічого не зробиш, коротше, є як є. Але як ж кажу, якщо в тебе є вже сімейний лікар, чомусь, якщо, і, скажімо, якщо ми чекали від Walk-in Clinic, щоб записатися, це треба було чекати декілька місяців. Коли вже записує вас сімейний лікар, то appointment протягом там тижня, місяця ви вже маєте, тому що вас вже до цього подивився лікар, і ваш сімейний лікар, і всі знають, що Вам же цей appointment дуже-дуже потрібен. Тому ось так. І ще вам чесно скажу, що жити в канадському будинку, це, знаєте, це така, я не знаю, я просто ніколи не жила в будинку, в нас була дача в Житомирській області, я ніколи не жила в будинку, я не знала, що таке жити в будинку цілий рік. І ми живемо в будинку півроку. І мені подобається, в принципі, все, що ти якби сусідів немає, але інколи, знаєте, коли десь кішка там пробіжить, коротше, ти такий: "Боже, то сусіди, я ще до кінця не звикла, що ми одні, <laughs> що сусідів зверху нема, знизу сусідів нема, справа, зліва, ну, там в їхніх будинках є. Але, знаєте, мене це дуже радує, мене це дійсно дуже радує. Проте, бачите, комунікація з сусідами повинна бути. От щоб мені обрізати ось цей кустик, який там ззаді, да, я вже обрізала, то оце деко трохи видно, то, значить, треба, ну, взагалі я не повинна цього робити, в принципі, бо це з моєї сторони, але оскільки кущ росте з цієї сторони сусіда, сусідки я їй написала смс, що можна я обріжу цей куст. Вона сказала, типа, вперед, відрізай, <laughs> і все, коротше. І отак от я, значить, порізала. Нам подобається, я ще не знаю, що буде по комунальних платежах зимою, тому що ми підписали умову з тими, хто буде нам наповнювати oil. Я знаю про heat pump и, проте ми цього року, скоріше за все, їх ставити не будемо, тому що я думаю, що ми фінансово це трошечки не потягнемо, тому що це треба ще і ще в один якийсь кредит на це все. Я, коротше, є як є, будемо поки з oil ом, а там подивимося. Значить, як нам сказали? Нам сказали, що в середньому 2000 літрів люди використовують, середній показник за рік. В нас було, коли ми заїхали, як я вже розказувала, 900 літрів, 450 ми використали за півроку, там на теплу воду, що ми ще? А, ну, в принципі, на теплу воду, там, що, я не пам'ятаю, що ми ще робили, на що він ще є? А хіба тільки вода, тільки підігрів води. І, значить, опалення в нас буде використовуватися зимою, тому що влітку, звичайно, що ми цим не користувалися. І нам треба буде заправити ще на половину, це ще 450 доларів, і, можливо, ще треба буде заповнювати один бак, тому що нам сказали, що в середньому десь дві заправки до заправки баку в зимовий період. На весною там вже значно менше і влітку менше. Тому подивимося, десь в середньому, значить, в нас 450, десь ще 900 літрів того oil у ми ще використаємо. Так що отак. І це буде коштувати, ну, в середньому рахуйте, що 900 доларів заправка десь цілого баку. Тобто ще десь тисяк. Десь рахуйте тисяк. Але я не знаю, як ми будемо опалювати, тому що я не знаю, як буде себе вести будинок зимою.
Тому ось так, трошечки з вами поговорила, пішла я далі розгрібати це все, збирати. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал, там ми з дівчатами спілкуємося. І також я хочу нагадати, що я знайшла крутий український бренд суперфудів. Це взагалі такі крутезні розробки, що я навіть не можу вам розказати і пояснити, тому що це треба просто кожен продукт показувати, тому що це схвалено Українською асоціацією дієтологів, тобто це лікарі-дієтологи, тобто є нутриціологи, це теж та спеціальність, на яку я зараз навчаюсь, а є дієтологи. Дієтологи – це ті люди, які займаються саме вже хворими людьми, тобто у людей, у яких є проблеми зі здоров'ям, які потрібно лікувати вже за допомогою і їжі, і правильного формування, значить, столу, і так само ще і медикаментами, і різними добавками. І є нутриціологи, це люди, які працюють з вагою, правильним харчуванням здорових, умовно здорових людей. І от асоціація дієтологів, значить, вона схвалила ці продукти, тому що суперфуди, розробки нереально круті. Про це я можу говорити дуже-дуже багато. Тому це не БАДи в класичному, значить, їхньому сприйнятті, тому що це не просто щось там в капсулках, а це реально крутезні суперфуди. Якщо ви хочете дізнатися більше, або ж замовити собі в Канаду, або ж замовити в Україну, всі посилання внизу. Якщо в Канаду, напишіть мені в Телеграмі, я допоможу вам замовити в Канаду, тому що вони відправляють спеціально для нас зі складу в Україні. І це просто потрібно, щоб хтось пішов на пошту і нам спеціально відправив. Тому для цього вам я <laughs> необхідна в цьому питанні. Тому ось так. Буду вас дуже рада бачити на своєму каналі. Перший раз знімаю з своїм стабілізатором. Я думаю, другий раз <laughs> я вже знімала в парку. Я думаю, що вам такий формат сподобається, тому що вільні руки і камера повністю за мною слідкує. Тому гарного усім дня, всіх обняла і сподіваюся, що вам було цікаво взагалі почути мою думку про життя в канадському будинку і трохи з вами попліткували про канадську медицину. Па-па!